Доброго ранку, милі малята! Вітаю вас! Ви привітайте мене. І разом ми привітаємо сонечко. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку в небі птахи. Доброго ранку тобі і мені. Ось ми з вами привіталися. І сьогодні ми поговоримо про безпеку. Ми на, на попередньому занятті з вами з'ясували, що вогонь може бути нам другом, а може бути і ворогом. Та багато ще й інших небезпек може очікувати нас на, як вдома, так і на вулиці, і на дорозі. І перше, про що я вам хочу нагадати, це поведінка на вулиці. Подивіться, будь ласка, на цей малюнок. Що ви бачите на ньому? Так, на ньому є дитина. Добре. Ще на машині під'їхала людина, чоловік. Чоловік що робить? Роздивіться уважно, він пропонує дитині іграшку. Як ви вважаєте, це знайомий цієї дитини чи ні? Ось я бачу, що дитина вагається, вона не біжить до цієї машини. Тобто, скоріш за все, ця людина незнайома, якась чужа, але пропонує іграшку. Каже, підійди, я тобі дам іграшку. Поміркуйте, чи треба підходити? Це важливе запитання. Добре поміркуйте. От зараз ви всі кажете ні, не треба. І це правильна відповідь. Ні в якому разі не підходимо до сторонніх людей, що б вони нам не пропонували. Цукерки, печиво, іграшки або навіть живу тваринку, котика або цуценятка. Ні, ми не підходимо. В жодному разі не сідаємо в машину.
Якщо стороння людина бере вас на вулиці за руку, не треба соромитись, боятись, не знати, що робити. Треба голосно, дуже голосно кричати. Допоможіть! Це чужа людина, я її не знаю. Допоможіть! Це чужий, я його не знаю. Я впевнена, що дорослі люди негайно прийдуть вам на допомогу. Не боїмося, не зажимаємось, не засоромимось, а голосно кричимо про те, що ми потребуємо допомоги. Навколо вас багато добрих, чуйних людей, які обов'язково вам допоможуть. Що ми головне зараз з'ясували? Якщо ми потребуємо допомоги, треба про це голосно кричати. Допоможіть. І люди вам допоможуть. Роздивимось наступну картинку. Будь ласка, подивіться. Діти гуляли і побачили невідомий предмет. Ми не знаємо, що це. Може, це глина у папері загорнута, а може, подарунок хтось загубив. А може, подивіться, будь ласка, може, це вибухівка. Вибухівка. Вибухово-небезпечний пристрій. Не треба його штрикати паличкою, брати до рук, розв'язувати, роздивлятись. Якщо ми знайшли навіть на іграшковому майданчику або будь-де, що якийсь пакунок, якого ми не клали, ми не знаємо, що в тому пакунку. Перше, що ми повинні подумати, це можливо бути небезпечним. Це може бути вибухівка, вибухонебезпечний пристрій. І ми ні в якому разі не беремо його до рук, ніяк його не чіпляємо, ми негайно дзвонимо сто два. Ой, один, один, два. один, один, два. Номер один, один, два набирай і допомоги чекай. Номер один, один, два набирай і допомоги чекай.
Так само ми з вами з'ясували, що небезпека може бути там, де ми її зовсім не очікуємо. Грали на іграшковому майданчику, а там м'ячик лежить. А це може бути теж вибухонебезпечний пристрій. Нічого, що ми самі не клали, ми ніде не піднімаємо, не чіпаємо, не намагаємось цією, з цим предметом погратися. Запам'ятали? Молодці. А тепер мама пішла до магазину і наказала нам: сиди тихенько вдома, грайся, я скоро повернусь. І тут луна дзвінок в двері. Що нам робити? Підійти до двері і що сказати? То там? А це злодій. Ось він намагається відчинити двері. Що ж робити? Негайно кликати на допомогу. Негайно набирати номер один один два. один один два набирай, допомогу викликай. Ви вже дорослі, достатньо розумні. І ви можете вже самі подбати про свою безпеку. Головне, що ви повинні запам'ятати, незручна, небезпечна якась ситуація може ста-, склатися, статися з ким завгодно. Щоби не було важких наслідків, обов'язково завжди кличемо на допомогу. Обов'язково завжди кличемо допо-, на допомогу. Багато людей, які завжди прийдуть вам на допомогу. Поліцейські, медичні працівники, пожежні, рятувальники і добрі дорослі люди. Пригадуємо, у яких випадках нам допоможуть пожежники, якщо трапилась пожежа.
У якому випадку нам допоможе поліція? Якщо злодій намагається зробити злочин. У якому випадку нам допоможуть медичні працівники? Якщо ми порізались або випадково випили щось не, що, неїстівне. У кожному випадку до нас прийдуть на допомогу. Безпека і допомога – два слова, які допоможуть нам залишатися і здоровими, і в безпеці. До побачення, мої любі!